В Івано-Франківській області генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаі передав необхідне обладнання для створення та функціонування трьох соціальних пекарень. Обладнання відкриває нові можливості для місцевих громад, спонукаючи людей до об'єднання та підтримки потребуючих. Проєкт реалізовано за сприяння благодійного фонду «Чисті серцем» та почесного консула Угорщини в Івано-Франківську Василя Вишиванюка. Обладнання передали чоловічим монастирям у Маняві та Завороні, а також Івано-Франківській єпархії Православної церкви України. Угорщина таким чином підтримує українських біженців і потребуючих, наголосив генеральний консул Йожеф Бачкаі.
Az elmúlt évben már megvalósítottunk egy programot, ami akkor mintajellegű volt, az arra irányult, hogy egy szociális pékséget hoztunk létre Ivano-Frankivskban, a Szent Ilarion templom alagsorában, amely a menekültek számára, illetve a szociálisan rászorultak számára készít péksüteményeket, kenyereket, mondhatnám úgy is, hogy magyarok kenyerét készítik el ebben a kis pékségben.
Протягом минулого року ми реалізували успішну програму, створили соціальну пекарню в Івано-Франківську на базі церкви Святого Іларіона. Там виготовляють хлібопекарські вироби для В П О та місцевих потребуючих. Можна сказати, що там випікають хліб угорців. Цей проєкт став успішним і діє вже рік. Цього року до нас звернулися представники греко-католицької та православної церкви з пропозицією продовжити проєкт, який підтримує уряд Угорщини.
Ez a projekt nagyon beváltotta a hozzáfűzött reményeket, már egy éve működik, és ebben az évben szintén hozzánk fordultak a görög-katolikus, illetve ortodox egyházaktól, hogy folytatnánk ezt a programot, amelyet a magyar kormány felvállalt, és ennek keretében most négy helyszínen teremtjük meg a szociális pékség kialakításának a lehetőségét.
Тож зараз ми реалізуємо проєкт соціальної пекарні в чотирьох локаціях. Уряд Угорщини допомагає необхідним обладнанням. Партнером в реалізації проєкту є Г О «Чисті серцем», яка була заснована нашим почесним консулом в Івано-Франківську. Громадська організація підтримує вимушено переміщених осіб та місцевих потребуючих. До цього часу ми вже реалізували чимало спільних програм, серед яких була програма оздоровлення для українських дітей.
Ehhez a magyar kormány eszközökkel járul hozzá, a tiszta esetben két helyszínen görög-katolikus közösség kapott ilyen szociális pékséget, illetve két helyszínen az ortodox, ukrán ortodox közösségek kaptak ilyen eszközöket.
А зараз соціальні пекарні відкриваються в двох локаціях греко-католицької церкви та ще в двох православної церкви України. Ці заклади отримали повний спектр обладнання – тістозмішувачі, столи, духові шафи, холодильники. Ці соціальні кухні знаходяться на утриманні церковних спільнот, де працюють волонтери, які випікають хліб та іншу випічку, яку продають або роздають безкоштовно.
Kolostorokban, illetve így teljes nyegből egyet-egyet. A magyar kormány így módon támogatja az Ukrajnában élő rászorultakat, belső menekülteket, illetve hát szociálisan rászorult idős embereket, vagy szegény embereket.
Таким чином, уряд Угорщини намагається підтримати тих людей, які живуть в Україні та потребують допомоги.